Моя дівчина сказала, що наш малий від тебе. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Ви не отримаєте від мене триста сорок гривень в місяць.
Так що може го дитину не заради аліментів, малого Артурчика ахаха.
Ліза, ну що це таке? Я не привик, що, що до мене підкатують. Я, я продав рейд.
Звикай, перестаю кидати, якщо підем на кохве.
Ліз, ну я не можу, ну мені їбало наб'ють зараз. Ну мені їбало зараз наб'ють, ну я не можу. Я не знаю, хто ти, я бачу тільки нік твій. <laughs> Як я піду на каву? Я вийду зараз з дверей, мені їбало натовчуть сразу і піздець.
Дякую за твою. Та я сама можу за тебе єбло набить, малий.
Блядь, ну що таке? Ну піздець. Як себе вести при цьому? Ліза, спинися, блядь, з тої карти списання происходять страшні зараз. Зупинись, Ліз. Ну все, ти мене засмущала. Як я, як, я не знаю, як, е, ну, я не можу, Ліза, блядь. Е, зараз розвалять кабінет мені, я тобі ще раз кажу. Пузо втяне, що видно пузо, я не бачу пузо. Чат джі пі ті мені теж давав.
Ми нікому не скажем, по-тихому.
Е, Ліз, я не така людина, блядь. Ніколи в житті не зраджував і не збираюсь. І не буду, нахуй. Це, це одна із причин, якими я горжусь, блядь, собою в цьому житті, блядь. Ти думаєш, що я раді якогось десь отакого, блядь, е, продам, щоб оці вийоби свої? Ніколи в житті. <laughs> Я буду до кінця житті вийобувати, що ніколи в житті не зміняв. Що я говорив? Та це ж база, ну, кстати, ні я, братуха. Ти би знав, скільки я людей знаю, які, ну... <laughs> Ні я.
Розбив серце в тупу, як звільнишся, телефонуй.
Блядь, Ліза, вибач, будь ласка. Ну, я не вважаю, що я розбив серце. Якби я розбив серце, це б тобі, ну, Ліз. Не драматизируй. Блядь. <laughs> Чого я вообще, блядь? Чого я чувствую себе гнідою? Я нічого не зробив. Ліз, извини. Але якщо...
Не набридло дро чотири іті. Можу допомогти.
Олен, що зараз? Що це зараз? А що почалось? Я не похудав, нічого не помінялось. Ви їбанулись, дівчата, блядь? <laughs> Що, що несеться, блядь? Олена, я і сам справляюсь. Я благодарю тебе за, за, за бажання допомогти. У мене все... Весна? А, весна в натурі.
А мені даш жопу.
Маргарит. <laughs> Так, мені треба вирубати, походу. Я надіюсь, що це написала реально Маргарита, а не якийсь, сука, Сережа. Дякую, Маргарита. З жопою, з жопою теж справляюсь. <laughs> Дякую, дівчата, що, блядь, є кайф допомогу якусь дати мені, але, блядь, все нормально.
Дам жопу.
Сереж, а не то, щоб і надо. <laughs> Сереж, не то, щоб я, ну, просив, розумієш?
Дякую тобі за те, що ти робиш. Обожнюю твої стрими. Ти є зараз гарним світлом.
Дариночка, хай, дуже добре, що ти мене восприймаєш так, а не як бедляру, сука. Дякую, дуже приємно, що, що дивишся це все.